Доброго вечора усім. Ну що, ми відсадили нашу гупі сюди. Вона була в бутилочці, і я побачила, що через крупні дирочки, ось я вам показувала, в мене був відсадничок, і я зробила трошки крупні дирочки тут вверху. І рибки стали випливати з того відсадничка, і побачила їх в акваріумі. Я рибку забрала в мисочку, ось вона там сидить. І помаленьку, щоб вона менше з'їла рибок, бо площина вже більша, і висоту їм немає куди вже тікати, то я відсаджую їх ось так в другу мисочку. Вже є шість рибок у нас відсаджених. Ось одна, дві, три і там три. Ось. Бачите? Є вже шість рибок. Не знаю, скільки вона народить, але приймаємо пологи в рибки. Якщо маєте час, як варіант, щоб менше з'їла рибок, отак берете водичку, туди ложите трошки водорослів, і вона народжує, рибочка спливає, і ви ложечкою легенько забираєте в другу мисочку чи в баночку, зразу відсаджуєте їх туди. І все. Так, будемо спостерігати далі. Ось наші ліліпутики знов плавають. Такі малесенькі, малесенькі. Так, ну ось дивіться, бачите, вона народила рибочку, рибочка спливає доверху, і ми легенько ложечкою ту рибочку стараємося підловити, щоб вона її не встигла з'їсти. Так. Опа! Бачите? І переносимо сюди. Вже у нас є сім рибок. Чекаємо далі. Ось так. І помаленьку ми народжуємо. Мурочка, як завжди, пильнує коло акваріума, може, їй щось перепаде. Як ви кажете, на нього монрошка наша. Ось і тут Все прекрасно, всі плавають, малявочки наші підростають. Не знаю, чи вони збіжаться, вони наїлися, біжать. Я вам вже казала, що краще рибок тримати в голоді, трошки не накормлювати їх на повне пузо, вони собі доскубають на водорослях. Не можна перекормлювати рибок. Ну і в нас ще на підході ще одна рибка. Ось вона сидить теж з дня на день, народить. Я вчора вам казала, що повинна рибка ось-ось народити. Ну, я не помилялася. <clears throat> Я її вже відпустила і вчора назад посадила в відсадничок. Ну і я не помилилася. Таке я була права, що вона має ось-ось народити. Дивимося, що вийде. Так, рибочки наші плавають. І тут, он бачу, в неї знов там є рибочка взаді. Ми готовимо нашу ложечку. Зараз рибка спливе, і ми будемо її ловити на поверхні, щоб вона її не схом'ячила зразу. Ось там вона ще в неї, бачите, під низом. Зараз вона її ось народить, і ми її зразу заберемо. Ми готові. Чекаємо. Якщо робити відсадничок, то е, дирочки я робила виделкою, то треба е, робити е, голочкою, тоненьким таким кінчиком, щоб рибки не могли, бачите, пролізти. Той раз вони гарненько всі там народили. Так, ну ось наша рибочка. Ми її зараз спіймаємо. І все прекрасно буде. Ходи, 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 малявочка наша. Ходи. Ось ми її піймали і відсаджуємо до наших рибочок, випускаємо. Оп! Все. Чекаємо далі.
Погано фокусується трохи, освітлення темне. Не хочу включати світло, бо для неї те, так стрес, що її забрали з акваріума. Водичку я підігріла. Тут водичка в мене двадцять п'ять градусів в мисочки, так що водичку підігріваємо. Ні в якому випадку маленьких рибочок не пускаємо в холодну воду. Водичку підігріваємо, майте на увазі. Бо вони ще з жовточками на пузиках, їм треба чуть-чуть відігрітися ще. Так що чекаємо, в наступному відео я вам покажу, скільки в нас рибочок народилося. Все, всім гарного вечора, всім пока-пока. А я працюю далі.